Ковдри, простирадла та подушки. У Кіровограді зібрали чергову допомогу учасникам АТО. Її надали працівники обласної лікарні і вже сьогодні передали волонтерам, які відправлять речі на схід.
Ці речі працівники обласної лікарні зібрали всього за три дні. Приносили хто що міг.
З дому приносили і кошти збираємо. Ну, у нас вже, знаєте, так от заведено. Як тільки є заробітна плата, то вже без нагадувань люди самі несуть. І в нас є каса, де ми збираємо ці кошти, і потім за ці кошти ми придбаваємо те, що необхідно для наших бійців.
Цього разу у допомогу бійцям зібрали теплий одяг, ковдри та матраци. Запаслись і водонепроникною тканиною.
По информации на передовой, то и голая земля, надо будет вкапываться, надо будет вгрызаться в землю, надо готовиться к зиме.
Мы собрали два ящика э, вот таких вот простыней.
Мгм.
Они практически непроницаемые. То есть это мы специально вам положили сюда вот, э, ну, для того, чтобы можно было, возможно, под матрас, может быть, где-то что-то накрыто.
Да, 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 да. Да, спасибо большое. Да.
Вестимуть речі на схід представники громадської організації «Патріот Кіровоградщини». В зону АТО їздять не вперше. Все, що збирають громадяни, передають особисто у руки бійцям.
Адресно я помогаю. То э, тот, которому передают и посылки именные тем ребятам, которые из сел везут, пишут на сумках фамилию, э, номер телефона.
Зібрані медиками речі для воїнів просто необхідні, говорять волонтери. І сподіваються, що допомога небайдужих не припиниться.
Что нужно? Теплые вещи, теплобелизна. Приходят смс, нужны кевларовые каски, их нужно покупать. Нужны радиостанции, их нужно покупать. Нужны тактические очки, нужны, их нужно покупать. Спальники нужны. То есть перечень, я постоянно говорю, перечень не убывает.
Всі ці речі волонтери повезуть в АТО одразу після того, як закінчиться ротація, і вони знатимуть, де знаходяться бійці з Кіровоградщини. Інна Промакілля, Зільонкін. День за днем.